Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність» та маємо для вас гарну пропозицію продажу земельної ділянки площею сім сотих. Дана земельна ділянка знаходиться в селі Чукалівка, недалеко від міста Івано-Франківськ, власним автомобілем п'ятнадцять хвилин до центру міста. У нас під'їзна дорога з цієї сторони до ділянки, недалеко метрів до ста знаходяться будинки, вже здані в експлуатацію, проживають люди, підведені комунікації, всі міські, газопостачання, електропостачання, вода та каналізація. Тому проблеми е, доставити воду чи газ та електрику до вашої ділянки не буде проблем. Ділянка у нас огорожена парканом, висаджені плодові дерева. Тому, кому цікава дана пропозиція продажу земельної ділянки, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі.